У Жванецького був такий монолог: якщо ви не хочете мати результат, то можете не платити. Так само, якщо ми не хочемо мати результат вивчення мов, то ми можемо не робити ось наступних речей. Не треба вивчати фонетику, і ви не будете розуміти на слух, мовці вас не будуть розуміти. Далі, не треба вчити діалоги на слух, і у вас не буде словникового запасу, бо нема чим говорити. Не треба спілкуватися на уроці, і буде мовний бар'єр. Не треба йти до індивідуальних занять, займатися в групі, бо цікаві ігри це в житті, бо цікаві ігри це дуже корисно, бо в житті у нас тільки ігри, а нема індивідуального спілкування між людьми. І далі не треба займатися щоден, щодня, щодня. Так краще все забути. Отже, якщо ви будете, не, не будете виконувати або, не, або будете робити ось так, е, втілювати в вивченні мови ці п'ять принципів, ви не будете знати мови. Тобто, як казав Жванецький, не будете мати результату. Дякую.